Вони, не вагаючись, стали на захист України. Нині шістдесяти вісьмох військовослужбовців з Буковини нагородили відзнаками за поранення. Захисникам, які у боях з окупантом отримали поранення і за станом здоров'я вже не можуть повернутися на фронт, вручили нагороди у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Більше подробиць дивіться далі.
Василь приєднався до лав Збройних сил України у перші дні повномасштабного вторгнення. Військовий каже, його вибір родина підтримала, адже усі розуміли, якщо не стримати ворога там, то невдовзі він може дійти сюди.
двадцять восьмого нас вже відвезли в Коломию, там переоділи і далі відправили на Житомирщину. Потім пішов добровольцем, так. Пішов добровольцем двадцять п'ятого лютого, коли почалася війна. Ну, двадцять восьмого нас вже відвезли в Коломию, там переоділи і далі відправили на Житомирщину. Потім, коли ми там уже, ну, зробили свою справу, то прогнали окупанта звідти. <laughs> Далі ми пішли вже, нас перекинули на Луганську область.
Однак другого грудня дві тисячі двадцять другого року захисник отримав поранення.
Поранення отримав біля населеного пункту Яковлівка під Соледаром. Ну і після того лікування, реабілітації, поранення лівої кінцівки, там осколки зайшли в черевну порожнину, селезінка підшлункова.
Добровільно пішов у територіальний центр комплектування та соціальної підтримки і Микола.
Діставав у різних напрямках від Лисичанська до Бахмута.
Так і потрапив у десяту гірсько-штурмову бригаду.
Останнє тільки лише три дня тому прийшов з реабілітації.
За період своєї служби захисник дістав п'ять поранень та шість контузій.
Зараз у Діставав у різних напрямках від Лисичанська до Бахмута. Останнє поранення отримав під Білогорівку. Дістав лиця, голови, в коліно і рука. Там ми утримували більше як два місяці оборону. Хоч сили були нерівні, ми після того трошки відступили, але потім все рівно ми свою територію забрали.
А ось Богдан став на захист України разом із братом. Однак у дві тисячі двадцять другому році під час відбиття Харкова військовий отримав поранення.
Повернувся за кордону, поїхав, багато побратимів вже воювало до того часу. І так рішився, пішов у воєнкомат і зразу не хотіли брати, бо не було, ну, вік не дозволяв, я раніше не служив. Мусив підписати контракт, пройшов учебку в Британії і це, попав до війська, і так уже Донецька область, потім Харківська. І так вже все сталося. Перший раз то в Харкові в госпіталі, що першу операцію, далі Київ, Вінниця, і Немирів, там протез вже отримав у Вінниці, і так все далі пішло.
Тепер захисники, які отримали поранення і за станом здоров'я вже не можуть повернутися на фронт, несуть службу в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки нашої області. Нині шістдесят вісім військових отримали відзнаку за поранення.
Начальник Чернівецького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Сергій Потяков до призначення на посаду проходив службу у бойових військових частинах та в дві тисячі чотирнадцятому році отримав поранення. Він зауважує, для військових, які щодня ризикують власним життям заради спокою українців, кожна нагорода є цінною.
Ви знаєте, це, напевне, те найменше, що ми можемо зараз їм дати, тому що дійсно ті люди, які це пережили, ви бачили, що тут люди і без кінцівок. Тому кожна нагорода, вона для кожного, я себе згадую, коли я був курсантом, коли був лейтенантом, для мене кожна нагорода, вона була надзвичайно якоюсь такою подією. А солдату, який пройшов фронт, прийшов сюди, навіть оця сама медаль, вона вже дає розуміння, що на нього хтось дивиться, хтось його бачить. Ну і, звичайно, хочеться, щоб,
Сергій Потяков зауважує, зараз більшість працівників Т Ц К та С П мають бойовий досвід.
ну, і, звичайно, хочеться, щоб це все бачило суспільство, бачило те, що на сьогоднішній день в центрах комплектування більше вісімдесят відсотків всіх людей, які у нас тут служать, вони всі пройшли фронт. Тому що коли читаєш певні, ну, скажімо так, деякі засоби масової інформації, різні Telegram-канали, у людей немає розуміння, вони думають, що тут якісь полугестаповські отряди, воно дійсно не так є. У нас військовослужбовці, говорю, вісімдесят відсотків вже на сьогоднішній день, і я вам можу твердо сказати, що на протязі місяця ми дійдемо до ста відсотків, у нас є такі певні вимоги комплектування виключно військовослужбовцями, які пройшли район бойових дій.
Низький уклін кожному захиснику та кожній захисниці за можливість зустрічати новий день. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя у боротьбі за свободу та незалежність. Ірина Задорожна, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.